Доброго ранку, малята, любі хлопчики та дівчата. А скажіть мені, будь ласка, чим полюбляють гратися діти? Вдома, в садочку? Так, іграшками, правильно. А давайте з вами подумаємо і пригадаємо, які бувають іграшки. Іграшки бувають різні за кольором, формою, матеріалом та призначенням. А давайте ми зараз з вами подивимось і будемо називати, які групи іграшок бувають. Подивіться, з чого ці іграшки зроблені? Так, з дерева, тому вони називаються дерев'яні іграшки. Подивіться, а ці іграшки? Що це за іграшки? Так, музичні інструменти. Тому ці іграшки називаються музичні. А тут подивіться, що тут зображено? Так, транспорт. Тому ці іграшки називаються транспортні. А тут що зображене? Так, різні види конструктора. Тому це іграшки-конструктор. А тут які іграшки зображені? Так, м'які, правильно, малята. Малята, подивіться, а що тут за іграшки зображені? Ножиці, цвяхи, ніж, голки, сірники. Це які іграшки? Так, правильно, небезпечні, тому що вони можуть призвести до небезпечних випадків. А давайте, щоб краще запам'ятати, які це небезпечні іграшки, ми пограємо з вами в гру «Знайди небезпечні іграшки». Подивіться уважно на малюнок і знайдіть тут, де тут є небезпечні предмети. Уважно подивіться оченятами, можете пальчиком показати, де вони, знайшли ви всі? Зараз ми перевіримо, чи всі ви знайшли небезпечні предмети.
Дивіться уважно. Ось червоним колом обведені всі небезпечні предмети, якими не можна діткам гратися. А можна гратися лише безпечними іграшками. Давайте далі подивимось і знайдемо небезпечні предмети. Дивіться уважно. Де такі предмети, якими не можна діткам гратися? Тому що це дуже небезпечно і вони шкодять вашому здоров'ю. Ану подивіться, чи правильно ви всі знайшли предмети небезпечні? Червоним колом вони обведені. Малята, я думаю, ви запам'ятали всі небезпечні предмети і будете гратися лише безпечними іграшками, які будуть приносити вам лише задоволення та користь. Ви великі молодці! До побачення, до нових зустрічей!